Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо вивчати нашу тему і сьогодні працюємо над уроком 61 State Sophia Cathedral, тобто Софійський собор. Exercise 1. Listen, read and remember the word and word combination. Послухати, прочитати та запам'ятати слова та словосполучення. Перше, to glorify – це да, як прославляти. A holy place – святе місце, worship – богослужіння, to be buried inside – бути похованим всередині. Ці слова, будь ласка, переписати до словничка. Exercise 2. Read about State Sophia Cathedral. Прочитайте про Софійський собор. Маленький текст, ваше завдання його прочитати та перекласти. Після того, як ви прочитаєте та перекладете, переходимо до Exercise 3. Choose the correct answers. Оберіть правильну відповідь або відповіді, бачимо, да? Тобто тут може бути не одна. І пройдіть, будь ласка, ці чотири тести. And exercise 5. Make up and write down a plan of your report about State Sophia Cathedral. Складіть та запишіть план свого повідомлення про Софійський собор. Тобто вам треба написати все те, що ви дізналися про да, дане місце і описати це. На цьому все. Чекаю на ваші роботи і дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення.